Всім привіт! Сьогодні вівторок, 23 грудня. Вже давно до вас не виходила, тому вирішила сьогодні зняти невеличкий ролик. Так як зараз зима, у нас біля виноградника робота все зроблена, вже немає біля чого ходити, але на місці сидіти не будемо. І вирішила я, поки виноградник мене чекає, зайнятися цитрусами, цитрусовими рослинами. І сьогодні ось ми вже отримали саджанці лимону, цитруси. І зараз у нас буде розпаковка. Замовили ми у людей, які у теплиці вирощують лимони, апельсини, ананаси, бананаси і все таке інше. Загалом багато різних цитрусів. Вони мають також свій YouTube канал, називається Лимон у Віктора. Там можете також подивитися, є багато різних цікавих відео, дуже прості, приємні люди. Ми також з ними спілкувалися вже, поцікавилися, як потрібно доглядати за цими рослинами, обрізати, де їх потрібно тримати, ну загалом, як потрібно робити весь догляд. Чи вони мають бути на сонці, чи десь в тіні. І ось ми придбали два сорти лимону. Київський крупноплідний. Це дивилася я ще в них відео, дуже величезний лимон, який майже, не майже, а який має вагу 1 кілограм. Це взагалі я ще такого не бачила. І сподіваюся, що виросте і в нас такий. І другий лимон це Павловський, звичайний. Він вже такий більш схожий до тих лимонів, до яких ми звикли, які ми купуємо в магазинах. І тому зараз ми з вами розпакуємо. Подивимось, що нам тут прийшло. Можливо, вже хто помітив, що в мене змінився звук на моєму відео. У мене вже є петличка, яку так мені всі рекомендували. Так, треба отак.
Боюсь, щоб не пошкодити. Ось так вони добре запаковані, щоб ніде при відправці не пошкодились. Ниточками перев'язані. Ось так. Ось такі рослинки у нас є, і навіть уже із плодами. Так, ще легенько зараз тут скотч приберемо. Ось такий нам ще тут сюрприз-подаруночок. Вже зразу лимончик, який ми маємо потім в себе виростити. Ось такий лимончик. Все доїхало супер. Нічого не пошкодилось. Все ціленьке. Меду нам вже до чаю передали на зиму, тепер ще будемо мати лимон. Дякуємо, пане Віктор, за хорошу доставку, упакування і хороші гарні рослинки. Ось у нас це Павловський, а ось це київський. На наступний рік київський вже має дати нам цвіт, і вже, можливо, ми будемо мати в себе наш власний урожай лимонів. Потім вам все будемо показувати, тому слідкуйте обов'язково. Так, це були наші розпаковка лимонів, які ми маємо вже з плодами і будемо мати далі. І зараз ще вам хочу показати, які ми замовили живці для зимового щеплення. Ми замовили. Теж зараз разом з вами розпакуємо.
Придбали ми ось такі живці. Це у нас тут слива, яблуня. Зараз прочитаю вам назви для поповнення в нашу колекцію. Замовили також ми у людей, які ведуть свій YouTube канал. YouTube канал називається «Сад у Петровича». Можете також подивитися, рекомендую. Замовили ми тут 6 живців. Так вони упаковані, ниточкою теж перев'язані добре, надійно. Всі з бірочками бачу. Так, ми замовляли 6 живців, але бачу, що тут більше їх. Так, дивіться, у нас тут є Евеліна, так як звати мою донечку. Яблунька в нас тепер така буде.
Дальше треба список мені взяти.
Black Star. Не знаю такого, це, мабуть, подарунок нам, тому що тут більше прийшло нам. Яблунька Фуджі. Дві штуки. Це по замовленню. Ми замовляли одну. Далі Фубракс, це яблунька. Теж по замовленню у нас іде. Точесан, так, це у нас слива така буде в колекції. Слива японська, крупноплідна. Так. Рубі.
Не знаю, не можу розібрати. Ну, я так розумію, що це в подарунок, бо ми таке не замовляли. Хармоні де Лоріне. Теж, мабуть, подарунок. Теж такого не замовляли. Так, це у нас Муцу. Це замовляли одну яблуньку. Богенія Голд. Ага, бонус тут написано, все зрозуміло. Це в нас ідуть все бонусом, все подарунки. Добре, і це що? І моді яблунька, це замовлення. Оце замовлення, а це ще скільки нам подаруночків прислали. Ось такі живці ми будемо мати для прищепи в своїй колекції взимку. Ось така от розпаковка у нас вийшла. Зимою ми будемо щепити, тому слідкуйте, обов'язково ми будемо все показувати, всі наші процеси, тому залишайтесь на каналі. Взимку ми ці живці всі будемо щепити, щоб влітку використовувати їх в окуліровки. І потім будемо мати саджанці. Ви бачили, що ми повисівали багато різних кісточок, і тому будемо все це окулірувати, і ви будете за цим всім слідкувати. Тому обов'язково продовжуйте залишатись на каналі. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити свої вподобайки і обов'язково будьте активними, пишіть багато своїх коментарів. До зустрічі!